Слава Україні! Залізничний міст у Бердянську знищили ГУР та рух опору. Рекордна повітряна тривога. Збито десять Б П Л А на Хмельниччині. У обласному центрі внаслідок Д Т П травмувалось двоє чоловіків. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У тимчасово окупованому Бердянську Головне управління розвідки та рух опору підірвали залізничний міст, який використовувався для військових перевезень. Про кілька потужних вибухів місцеві мешканці повідомляли у соціальних мережах учора ввечері. Як додають в розвідці, знищення мосту повністю паралізувало залізничне сполучення з Бердянськом і, як наслідок, неможливість довезення паливно-мастильних матеріалів, зброї та боєприпасів для окупаційних сил у тимчасово окупованому українському місті. Викрито чергову схему незаконного переправлення осіб через кордон. вісімнадцятирічний бізнесмен підшуковував своїх клієнтів через інтернет. Послуга організації перетину кордону поза пунктами пропуску в середньому вартувала дванадцять тисяч доларів. Під час надання однієї з таких у розмірі десять з половиною тисяч доларів ділка й затримали. Прикордонники разом з іншими правоохоронцями вилучили мобільний телефон, банківські картки і грошові кошти. Досудове розслідування триває. Фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні злочину, за який передбачена кримінальна відповідальність. На Хмельниччині сили протиповітряної оборони знищили десять ворожих Б П Л А. Про це повідомляють в О В А. Точне місце падіння уламків встановлюється. Станом на цю годину повідомлень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Внаслідок атаки пошкоджено вікна у житловому будинку, приміщення гаража та автомобіль. Працюють усі відповідні служби. Сьогодні вранці російський дрон «Камікадзе» пролетів небезпечно близько від енергоблоку Хмельницької АЕС. Голова «Енергоатома» заявив, що такі дії створюють серйозну загрозу ядерній безпеці всього європейського континенту. У Хмельницькому внаслідок Д Т П травмувалось двоє чоловіків. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять шостого жовтня близько тринадцятої години по вулиці Прибузькій. Відбулось зіткнення між автомобілем Б М В п'ятсот тридцять під керуванням двадцятирічного місцевого жителя та мікроавтобусом «Опель Віваро». Далі мікроавтобус у некерованому стані зіткнувся з припаркованим автомобілем «Volkswagen Golf» та в'їхав у літній майданчик кав'ярні та автомагазин.
Як наслідок, механічні пошкодження отримав автомобіль Hyundai Sonata, припаркований біля літнього майданчика. У результаті Д Т П травму отримали тридцятирічний водій «Опель» та його тридцятидворічний пасажир. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині судитимуть працівників держустанови і митного брокера. Про це повідомили у поліції. Правоохоронці викрили незаконну оборудку у червні цього року. За даними слідства, посадовці Держпродспоживслужби та митний брокер видавали підроблені фітосанітарні сертифікати експортерам зерна. Без будь-яких експертиз вони вносили дані про придатність продукції до спеціальної інформаційної системи. Брали за це хабарі. Передавав посадовцям потрібну для виготовлення сертифікатів інформацію про транспортні засоби та вантаж митний брокер. Учасникам схеми оголосили підозри. Наразі слідчі вже завершили розслідування по справі і направили документи в суд. Судитимуть трьох посадовців. Їм винесуть вирок за чотирма статтями, а брокер відповідатиме за пособництво у цих злочинах та надання хабарів службовим особам. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький. Вночі та вранці двадцять дев'ятого жовтня очікується туман, видимість орієнтовно від двохсот до п'ятисот метрів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Дякуємо за довіру. Команда Першого Подільського запрошує вас до наших соціальних мереж, аби ви були в курсі найважливіших подій протягом усього дня. Тихого та мирного вечора. Бережіть себе.